Hello, children. Hello, hello. Nice to see you. Nice to see you. I'm happy. I'm happy. How are you today? How are you today? А ви які малята? I'm hungry. I'm happy. I'm sad. I'm angry. I'm sleepy. I'm good. I'm bad. I'm so-so. How are you today? Які ж ви малята? Well done! Я надіюсь, малята, що ви маєте сьогодні гарний настрій. Але щоб розпочати наш урок англійської мови, щоб ми правильно промовляли усі англійські слова, нам потрібно що, маляти? Розімняти наші язички. Правильно! Ми зараз відправимося у подорож, тому stand up, stand up, go, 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 go. Вау! Подивіться, куди ми з вами потрапили? В осінній ліс. Правильно. Так, так. В осінньому лісі може дути легенький вітерець. В, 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 В. А може дути дуже сильний вітерець. В, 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 В. Ой, подивіться, засвітилося сонечко. Давайте ми до нього скажемо: Ей! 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 Ой, а там граються звірята і посміхаються. Хі-хі. Хе-хе. Хі-хі. Ха-ха. Хі-хі. Ха-ха. Well done, молодці малята. Давайте ще трішки потренуємо наші язички. М. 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 Т, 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 Т. Д, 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 Д. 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 С. С.
S, R, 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 R. Well done! Молодці! Бачите, як ми гарненько розімняли наші язички на природі. Але потрібно повертатися додому. Тому повторюємо за мною. Sit down. Stand up. Turn around. Clap. Ой, ми вже з вами вдома. Подивіться. О, ви чуєте? Хтось плаче. Хто ж це плаче? Ой-ой-ой, хто ж це плаче? Крококоше, how are you today? How are you today?
I am sad.
Що ж трапилось, Крококоше? Чому ж ти sad?
Я вирішив поприбирати у своїй кімнаті і випадково розбив своє улюблене фото. Від нього залишилися лише маленькі шматочки. І я не знаю, як їх склеїти. Не знаю, що робити.
Крококоше, не хвилюйся. Ми з малятами тобі точно допоможемо. Справді ж, малята, допоможемо? Ви погоджуєтеся?
Ось все, що залишилося від мого фото. Лише одні шматочки.
Так, так, бачу. Фото розлетілось на багато частинок. Дійсно, дійсно, малята. Як ви думаєте, можна скласти це фото? Можна допомогти Крококошові? Так, я також думаю, що ми йому допоможемо. Ми зараз складемо дане наше фото та склеїмо його клеєм, і все буде готове. Так, нам потрібне glue, glue, glue. Давайте ж, малята, розглянемо, які ж частинки з'єднати один з одним, щоб вийшло гарне фото, щоб частинка кожна підходила до своєї частинки. Так, а ну, куди ми цю частинку приєднаємо, як ви думаєте? М? Так, давайте ми посунемо цю частинку до цієї частинки. Так. Підходять ці дві частинки? Так, так, підходять. Так, а цю частинку, як ви думаєте, малята, куди приєднати? До нижньої частинки? Так, давайте приєднаємо до нижньої частинки. А ну, подивимося. Так, так, угу. Все вірно ми зробили, малята. Подивись, Крококош.
Ой, так,
Так, а тепер трішечки glue, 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 glue. Приклею, glue, glue. Ой, подивись, Крококоше, ось тепер уже вийшло фото. А ну, бери но фото собі у ручки.
Це ж моє улюблене фото. Thank you. I love this photo.
Ой, малята, подивіться, а це хто на фото зображений? Так, це ж родина нашого Крококоша, сім'я. Так, Крококоша, це твоя сім'я?
Так. А цікаво, а як сім'я буде англійською?
Сім'я англійською буде family. Family. О, малята, знаєте що? Я знаю, що ми будемо сьогодні вивчати на уроці. Ми вивчимо англійською family, родину. Ми ще ж з вами не вчили? Ні. А тепер ви будете знати, як назвати маму, тата, братика і сестричку англійською мовою. Крококоша, ти хочеш дізнатися?
Yes, yes, yes. Yes.
А ви, малята? Супер! Отже, сьогодні, малята, розпочинаємо вивчати з вами нову тему Family! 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 Повторіть гарненько. А тепер ти, Крококоше.
Family, family, family.
А тепер дізнаємось, як назвати кожного члена родини. Уважненько слідкуйте за мною. Mommy, daddy, brother, sister. Mommy, daddy, brother, sister. А тепер повторюйте ви, малята та Крококоше, після мене. Mommy,
Mommy,
daddy,
daddy, daddy,
brother,
brother,
sister.
sister.
А тепер повторимо, ніби ми angry, ніби ми злі. Mommy, daddy, brother, sister. Well done, молодці. Крококоше, ану повторюй ти, попробуй самостійно. Дивись уважненько, що з'являється, та повторюй.
Mommy, daddy, Brother. Sister.
Well done! Молодець, Крококоше. Тепер ви, малята, попробуйте самостійно. Ма. Mommy. Де. Daddy. Brother. Sister. Well done! Молодці. Давайте ж похвалимо один одного. I'm clever. I'm clever. I'm clever. А тепер я, малята, для вас та для Крококоша підготовила одну ігру. Я буду дуже-дуже швиденько вам показувати картинки, а ваші оченята повинні дізнатися, хто там був на картинці. Зараз побачимо, чи ви уважні, чи ваші оченятка можуть все побачити. Ну, я думаю, що ви повинні впоратись з цим завданням, так? Ану, слідкуйте уважно. Who is this?
Mommy. Mommy.
Так, mommy. Who is this?
Daddy, daddy.
Так, daddy. Who is this?
Sister.
Hmm. Sister? Вірно каже Крококош. Sister там була на картинці. Sister? No, no, no. Хто ж, малята? Молодці! Brother. Крококоше, будь уважний. Brother. Ось у нас brother, brother. Who is this?
Sister. Sister.
Так, так, sister. Вірно, це у нас була sister. Молодці, малята. Ви гарненько вже запам'ятали family, родину. А тепер прийшов час трішки відпочити. Ви ж трішки вже засиділися, правильно? Давайте ж ми що зробимо? Stand up, stand up, stand up. Sit down. Stand up. Sit down. Stand up. Shake, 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 shake. Jump, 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 jump. Turn around, turn around, turn around, turn around, turn around, turn around, turn around. Sit down. Stand up. Run, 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 run. Run, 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 run. Sit down. Stand up. Sleep. Sleep. <laughs> Sleep, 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 sleep. Wake up. Sit down. Stand up.
Swim, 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 swim. Shake, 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 shake. Jump, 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 jump. А ну хто ви ще? Jump, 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 jump. Run, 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 run. Stamp your feet, stamp your feet, stamp your feet. Sit down. Hungry, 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 hungry. Happy, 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 happy. Angry, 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 angry. Well done! Молодці, малята! Ви гарненько вже трішки розімнулися і можемо ми з вами що? Продовжувати далі. Правильно. Малята, пам'ятаєте, Крококош приносив фото своєї family, сім'ї. А ви маєте фото своєї family? Супер! Зараз у вас буде завдання. Ви зупините відео, побіжите, знайдете своє фото своєї родини, а ми з Крококошем почекаємо, бо дуже хочемо познайомитися з вашою родиною. Зупиняйте відео, а ми будемо вас чекати. А ну, бистренько, хто швидше прибіжить і покаже нам своє фото? Вау, малята! Яка ж у вас красива родина! Які ж ви всі красиві та веселі! Супер! Молодці, що ви принесли нам своє фото. А давайте тепер ви нам розкажете англійською, як же ж називається тато, мама, братик і сестричка. Якщо ви хочете сказати "моя мама", повторюйте так. My. My mommy. My mommy. Мій тато. My daddy. My daddy. My, my, my daddy. My sister. My sister. My brother. My brother. Крококоша, ану, розкажи мені про свою родину, а дітки уважненько послухають. Ми ж не знаємо, хто в тебе ще є на фото. Ти ж нам не розповідав? Ану, розкажи.
My mommy, my daddy, my sister, my brother.
Молодець, Крококоше, як гарненько ти запам'ятав про свою family, як ти гарненько розповів англійською мовою. А тепер ви, малята, так як розповідав Крококоша, розкажіть лише про тих членів родини, які ми сьогодні вивчали. My mommy, my daddy, my brother, my sister.
Well done! Молодці, малята, я бачу, що ви також гарненько запам'ятали родину англійською мовою. Точно потрібно себе похвалити. I'm clever. I'm clever. I'm clever. I'm clever. Малята, якщо ви хочете ще краще запам'ятати family, сім'ю, ми з Крококошем підготовили вам кілька цікавих відео. Ці відео ви можете знайти в описі під нашим відео. Переходьте та вибирайте собі відео за бажанням. Переглядайте та краще запам'ятовуйте слова, які ми сьогодні вивчали на уроці. А ми з вами прощаємося. See you next lesson. See you next lesson. Bye-bye.
Bye-bye. Thank you.
Thank you. Thank you. Bye-bye.